Процес, як він відбувається, наша невтомна Настя Кирпа вирушила і перебуває зараз на гідропарку. Настю, привіт. Скажи, чи промокла ти чи ні?
Привіт.
Чи зустрічала вже грозу? І як там покіс триває?
Вітаю, Євгенія, вітаю, Андрія. Так, дійсно, грозу я зустріла, поки сиділа, чекала, поки оператор ходив, знімав. Тут такий дощик пробіжав, що було трошки лячно і ще й дуже грім. Тож, кияни, не лякайтесь, це просто наша природа дає про себе знати. А тим часом я знаходжусь на пляжі Венеція на гідропарку. Тут можна побачити, що ще рано, нікого немає. Є поодинокі кияни, які вирішують покупатися, насолодитися ранком і розпочати цей чудовий робочий день. Ну, а я тут з дуже цікавою своєю місією споглядала покіс водоростей, адже комунальне підприємство «Плесо» розпочало свою діяльність нещодавно. Вони вирішили прибрати всі водорості на цивільних пляжах. У них є новий дуже класний водний комбайн. Називається він «Аквамарин», як мені розповіли. Він має спеціальні леза, які скошують водорості. Вони проникають у воду вглиб на півтора метра, тож можуть скосити все, що торкається ваших ніг у воді. Також для, для роботи цього комбайну потрібна одна людина, сам оператор, тож, в принципі, все мобільно, все оперативно та автоматизовано. Однак найбільшою такою важкою задачею всьому цьому є логістика, адже, як кажуть, складніше буває перевести комбайн з одного пляжу на інший, аніж сама робота. Робота навіть буває швидшою. Однак стало цікаво, яка місія у цього підприємства, для чого вони взагалі вирішили це зробити. Тож ми поспілкувалися з начальником служби, та він нам розказав. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Основна задача – це саме для того, щоб людям було комфортно відпочивати. Ну, скажімо так, найбільше це в, в зонах пляжних територій, да, там, де ну, кожен рік е, водорослі розростаються, для того, щоб людям було комфортно відпочивати, були такі, ну, комфортні спуски в воду людям. Ну, вони якраз ми ці роботи проводимо. Вони зараз заплановані, вже ми вже розпочали їх робити, тому що був нерест, і це забороняло, ну, будь-які роботи проводити саме у водній частині. Зараз вже, ну, дозволяє нам і погодні умови це робити, і те, що закінчився нерест, і ми вже розпочали робити ці роботи, вже розпочали з гідропарку, і, в принципі, всі ті місця, де саме це необхідно, ми будемо робити.
Всі необхідні роботи вже проведено на пляжах Веселка та Венеція. Далі, коли закінчать роботи на гідропарку, будуть переходити до інших водойм та до інших пляжів. Загалом така робота потрібна на один пляж, на один сезон. На початку сезону роблять цю роботу і вже далі кияни та всі жителі можуть спокійно насолоджуватися купанням, загорянням і просто активно проводити свій час. Ну, ми будемо за цим спостерігати далі, тож дивіться наш ефір, не вимикайте.
Кайтесь, я далі розкажу дуже багато цікавого.